Зараз я з задоволенням запрошую до слова пан лідера кримськотатарського народу, пана Мустафу Джемілєва.
Ukraina Cumhur Reisi, Üçünci Uluslararası Qırım platformınıñ değerli iştirakçıları, Qırım yarımadasında işğal altında yaşayan qıymetli vatandaşlarımız.
Шановний президент України, шановні учасники третього міжнародного саміту Кримської платформи, дорогі співвітчизники в окупованому Криму.
Qırım işğalinden bugüne qadar artıq 9,5 yıl keçti.
Сьогодні вже 9,5 років від дня окупації Криму.
Rusiyeniñ Ukrainağa qarşı geniş saldırısınıñ ve
546-й день повномасштабного вторгнення Росії на територію України та кровопролитної війни українців з агресором за свободу, незалежність та очищення своєї території від окупантів.
Askerlerimizniñ cesareti ve qahramanlıqları sayesinde
Завдяки мужності всього українського народу, його збройних сил, а також величезної допомоги наших союзників з'явилися перспективи в найближчому майбутньому звільнити всі окуповані наші території,
perspektivleri peyda oldı.
в тому числі, безумовно, і Крим.
İşğalden qurtarılması eñ
Найшвидше звільнення особливо важливе для корінного народу Криму, кримських татар, оскільки для них
yer yüzünde var olmaq ya da tamamıyla yer yüzünden millet olaraq yoq olmaq meselesidir.
це питання виживання та подальшого розвитку чи повного зникнення як самобутньої нації.
Soñki zamanlarda Savaşın durdurılmasına niyetleyen
Останнім часом з'явилося багато так званих мирних ініціатив щодо припинення російсько-української війни. Причому деякі з них передбачають припинення вогню ще до виведення російських військ з території України.
Bazı siyasetçilerin fikirlerine köre ise
А деякі політики висловлюються навіть за те,
barış
щоб Україна пожертвувала деякими своїми територіями,
sırada Qırımı vermek kerek.
зокрема Кримом.
Ben %100 eminim, eğer söz konusu
Я абсолютно впевнений у тому, що якби йшлося про їхні власні території, а не про територію України, то такі пропозиції від них не лунали б.
böyle teklifler Ne Ukraina devlet tarafından, ne halqı tarafından
І, зрозуміло, Україною, нашим суспільством такі пропозиції ніколи не будуть ухвалені.
Ben %100 eminim, böyle teklifler qabul etilmeycek ve şunı söylemek isteyim. Bizim qanaatımıza köre, barış sağlamaq içün, savaşı durdurmaq içün, saldırıcı ve terörist
Вважаємо великою помилкою думку, що можна запобігти розширенню військового конфлікту та забезпечити довгостроковий мир шляхом задоволення незаконних вимог агресора та терориста.
Adalet
Але нас дуже надихає, що абсолютна більшість, більшість людства на боці справедливості, на боці України, і тому ми маємо сум... не маємо сумнівів у тому, що наші землі будуть звільнені і руки, протягнуті на цілісність України, будуть зламані. Ми дуже сподіваємося, що усі провідні країни підтримують мирний план із 10 пунктів, запропонований президентом України, і який, зрозуміло, передбачає насамперед виведення російських військ з усіх окупованих територій України. Тому цілком зрозуміло, що однією з головних тем нинішнього саміту Кримської платформи є питання про майбутнє Кримського півострову. Базисом російської політики у Криму з першої його окупації 240 років тому було витіснення корінного кримсько-татарського народу та заселення його громадянами своєї країни, переважно російської національності. Ще до окупації 2014 року понад 80% населення півострову складалось заселених до, Кри... до Криму радянською владою після повної депортації та геноциду його корінного Криму у 1944 році. Після окупації 2014 року, за різними оцінками, вже завезено до Криму ще не менше 1 мільйона російських громадян, а приблизно 10% кримських татар та десятки тисяч етнічних українців під тиском окупантів були змушені залишити Крим. Після розпаду Радянського Союзу незалежна українська держава певною мірою сприяла поверненню кримських татар на свою батьківщину, але водночас у своїй політиці зробила багато помилок. Перерахування всіх цих помилок зайняло б дуже багато часу, але найголовніше те, що не було відновлено, ліквідовано після депортації 44-го року національно-територіальну автономію Криму. Натомість ще до повернення кримських татар на свою батьківщину в 1991 році був проведений референдум в Криму про створення Кримської Радянської Соціалістичної Республіки, яка по суті була Російською республікою.
FSB ajanlarınıñ eline keçti. Ve elbette
Повнота влади в цій республіці опинилася в руках російських шовіністів та агентури російських спецслужб, а кримські татари на своїй же батьківщині стали найбільш дискримінованою частиною цієї автономії.
Bu yerli halqqa
Усі ці обставини значно полегшили окупацію Криму Росією на початку 2014 року. Докорінно політика України щодо Криму та його корінного народу змінилася лише після Революції Гідності 2014 року, тобто вже після окупації Криму. Україна приєдналася до Декларації ООН про права корінних народів. Була ухвалена Було ухвалено кілька законів про та постанов Верховної Ради, спрямованих на відновлення прав, прав корінного народу. Серед яких найважливішим є постанова Верховної Ради України про гарантії прав кримськотатарського народу від 20 березня 2014 року, де визнавали Курултай та Меджліс, і чітко йшлося про права право корінного кримськотатарського народу на самовизначення у складі України. Іншим найважливішим актом є ухвалений Верховною Радою з ініціативи президента України Володимира Зеленського закон про корінні народи України від 1 липня 2021 року, який відкриває шлях до внесення відповідних змін до Конституції України щодо статусу Криму.
Ukrainanıñ bu soñki soñ derecede zor durumda bizim halqımıza, bizim ülkemize ve aynı zaman
Ми також дуже вдячні
tamır halqlarınıñ haqlarını destekleycek
міжнародним структурам,
qararlar alan uluslararası qurulışlara, birinci olaraq Avropa Parlamentosına,
зокрема Парламентській асамблеї Ради Європи, Європарламенту та іншим міжнародним структурам за їхні численні резолюції з рекомендаціями та підтримкою України у напрямку відновлення прав корінних народів Криму. Особливу пошану корінного народу в окупованому Криму викликала резолюція Європарламенту від 11 лютого 2021 року під назвою «Угода про асоціацію з Україною», де у пункті 60 говориться: Європарламент закликає Україну ухвалити закони про корінні народи України, про статус корінного кримськотатарського народу, а також внести зміни до її конституції щодо визнання національно-територіальної автономії кримськотатарського народу у складі України.
І, зокрема, Криму, що пов'язано з невід'ємним правом корінного кримськотатарського народу на самовизначення. Ухвалення згаданих у резолюції Європарламенту законів, а також імплементація положень прийнятої сьогодні вранці постанови Верховної Ради України про пріоритетні напрямки державної політики з питань деокупації, реінтеграції та відновлення Автономної Республіки Крим, сподіваюся, дозволять Україні змінити ситуацію в Криму та нарешті перетворити його з непотоплюваного авіаносця, як його зараз називають окупанти, на один з інвестиційно привабливих культурно-історичних та туристичних регіонів України. Дякую за увагу.